Шлях до тата називається її історія. Я її зараз процитую. Мій тато помер у 33 роки. Можу сказати, що я народилася у 33 роки. Тоді я видала П'ятикнижжя і почався мій діалог з батьком. Вона співачка, арт-менеджерка та художниця Соломія Чубай. Ваші оплески.
Добрий вечір всім. Я хочу подякувати всім, хто дочекався, і перепрошую, кого я трошки перед ким я вийшла наперед. От, давайте мені стічку, бо мені буде складно з книжкою. Знаєте, я зараз говорю про те, що я переросла свого батька. Він помер в 33, а мені 44. Мені було 2. І мені взагалі би хотілося зараз вам розказати якусь супервеселу історію, тому що знаю, що вже трошечки такий мінорний настрій, але, на жаль, так не вийде. <laughs> От. Я повністю пам'ятаю похорон в 2 роки, хоча кажуть, що діти нічого не пам'ятають. Я пам'ятаю, як пах бузок, я пам'ятаю, як я бігала маленька, я пам'ятаю свою сукню. Я пам'ятаю просто максимально все. Я пам'ятаю цілий день, я пам'ятаю сонце. І потім вже моя пам'ять закінчується, але я пригадую те, що я йшла за квітами. І мене зустріла сусідка, і я назбирала такий цілий оберемок квітів. Хто зі Львова, той знає, що з Погулянки до стадіону Україна я дійшла 2 рочки сама. І мене всі питалися там по дорозі, куди ти йдеш? Я казала, іду за татом. І так я йду за татом. І коли він помер, я насправді потім аж в психолога зрозуміла, що я теж, на жаль, з ним теж померла. Я просто собі жила, просто собі існувала. У мене було таке враження, що я просто відключила взагалі максимально все, що в мене було. Можливо, в мене були якісь емоції. Ірина на початку розказувала, як їй тато щось купував чи щось дарував. Я взагалі не знаю, як це називати когось татом. Я не знаю, коли тобі щось купують, я не знаю, як тобі щось дарують, я не знаю, коли тобі дарують квіти. Я взагалі не знаю, коли тебе захищають. Я не маю цих скілів. Я їх набувала вже після психотерапії, вже у 5 років. Тобто практично усвідомлення того, що ти взагалі ніколи не будеш мати захисту, це дуже страшно. Що ти ніколи ніхто за тебе не заступиться. Так, ви можете сказати, у мене був старший брат Тарас Чубай, але він теж не став моїм захистом і він не замінив мені тата. В нього був свій шлях, свій діалог. Ми йшли двома окремими шляхами. У нас була мама, але теж, на жаль, теж так не сталося. Нещодавній мій допис у Фейсбуці був, що я фотографуюся з мамою і з Тарасом. Я сказала, це два мої найбільші критики. От, і це було дуже складно. Це дуже важка самотність насправді. І вона тривала, аж поки моєму синові Олексі не поставили аутизм. І, на щастя, Бог так покерував, що я потрапила до психолога, і потім я почала шукати цей шлях. Звісно, я шукала його різними, різними шляхами. Слава Богу, якось і теж був досвід інтернату, в якому я жила, і повірте мені, коли ти інтернатова дитина, то там теж немає цього захисту, який ми чекаємо від батька, який ми чекаємо взагалі від близьких людей. І я хочу сказати, що цей весь болючий досвід не до любові, не до обіймання, не до затишку. Ти просто генеруєш в щось потім. І саме в 35 мене всі питаються, чому ти там пізно почала співати або щось робити, чому ми так пізно про тебе почули, тобі вже там 40 з чимось. Я лише в 35 почала усвідомлювати, хто я є. І взагалі я зрозуміла, що цей захист в якийсь момент, що він був у мене завжди. А насправді проривом стався концерт, який відбувся в січні місяці цього року. Я з моїм братом виступила в оперному театрі. І ми виступали на татовий день народження 23 січня. В його честь була названа вулиця Грицька Чубая, вона є зараз у Львові. І ми прогулялися по цій вулиці, ми там виступили, а потім ми мали з братом дуже таку довгу, вперше взагалі в житті розмову. І вперше я почула від нього, що коли ти, Соломія, народилася, тато розквіт. Він розцвів.
Тому що це були дуже чорні часи. В 72-му році, коли йому було 23, його арештувало КГБ на Лонцького, його били і катували. Він був поет, він писав і спілкувався зі Стусом, з Чорноволом, з Калинцями. І практично його зламали психологічно, морально. Я про нього зняла фільм «Чубай говорити знову». Він ішов в кінотеатрах. Я про нього зробила кілька книжок. Постійно до нього іду. І тут я вперше в 43 роки почула, що мене просто хтось любив. Що просто хтось, коли я була немовлям, просто посміхнувся. І це для мене стало величезною опорою. Я не питалася свого брата, чому він це так пізно сказав. Я просто подякувала Богові, що я нарешті почула ці слова. Я сьогодні, на жаль, не можу з вами поділитися, що таке бути татом, що таке бути з татом. Але я точно знаю, що в мене зараз є просто зв'язок з Богом, бо інакшої опори я в своєму житті так і не знайшла. Ти її не знайдеш ні в чому і ні в кому, на жаль, в моїй ситуації. Але ти можеш опиратися на себе і на Бога. Мені ще дуже бракує довіри до цього світу, і це є правда, тому що дуже було багато зради і болю. Ось, але я вчуся. Я вчуся і разом зі своїм сином з аутизмом вчуся приймати цей світ, як він колись сказав: мама, я з іншої планети Земля. І мені здалося в якийсь момент, що я би теж хотіла з цієї планети з радістю десь збризнути. От. Але що я основне взагалі винесла зі свого життя, це лишатися добрим. Це просто необхідність дякувати і бачити тепло і добро. В мене були моменти, коли я просто згадувала просто доброту людей, <laughs> які проявили до мене. І тому це є дуже важливо. І я завжди знаю, що мій тато на небі, я не знаю, чи він мене пильнує, чи ні. Я дуже довго стояла над його могилою і плакала. Але цього року, чи минулого, я вже не пригадую, я прийшла до нього і сказала: досить. Я тепер хочу жити трошки для себе. Я хочу співати свої пісні, я хочу малювати, я хочу творити щось своє. І зі мною завжди будуть його слова.
які він написав своєму другові, але я сприймаю, вони є в цій книжці, в п'ятикнижжі, яку я видала, яку практично я набирала сама своїми руками. Арт-студія «Аграфка» просто з моїх фотографій і з моїх якихось побажань створювали цю книгу. Вона є в видавництві Старого Лева, зараз ми її перевидали. Тут є дуже важливі слова для мене, які він написав. Тепер мені тут особливо порожньо, бо вже немає таких людей, з якими було дуже легко розмовляти. Вони не забувають на прощання посміхнутись мені. Тримайся, рости, я завжди з тобою, поки не стратиш пам'яті. Ми завжди при тобі. Бувай, не сумуй, все йде на краще. Я хочу заспівати вам пісню з мого альбому «Поети» «Осіннє небо, синій парашут» з текстом, який взагалі ніколи не видавався, мого батька Грицька Чубая. І я хочу йому сказати, що я тебе люблю, тато, і сподіваюся, що ти мною пишаєшся. Ось, «Осіннє небо, синій парашут». Осіннє небо, синій парашут, на білих стропах бабиного літа. А я, як дерево, пишу тобі листи, а ти мене не хочеш розуміти. Несміло стукають освідчення у двері, летять траву освідчення невмілі. Дерева пишуть на папері жовтому, а я тобі пишу на білому. Тримайся, рости, я завжди з тобою, поки пам'ятаєш, я завжди при тобі. Тримайся, рости, я завжди з тобою. Бувай, не сумуй, все йде на краще. Гадала, що забудешся мені, лиш тільки згаснуть літа пломені, підуть дощі садами сновигати, навчать мене, як жити і не страждати. Дерева пишуть, пишуть до весни, і марить їхнє літо теплим небом, і сняться їм такі зелені сни, а я пишу, пишу до тебе. Тримайся, рости, я завжди з тобою, поки пам'ятаєш, я завжди при тобі. Тримайся, рости, я завжди з тобою. Бувай, не сумуй, все йде на краще. Осіннє небо, синій парашут на білих стропах бабиного літа. А я пишу, пишу тобі листи, а ти мене не хочеш розуміти. Грицько Чубай, український поет, якого забороняла радянська влада, якому так і не дали працювати, не дали закінчити жодного вузу вищою освітою. Його знищили молодим. Але я хочу вам сказати, він проріс. Як пишуть, він написав колись, ми ростемо і пробиваємося, як трава крізь асфальти. І зараз ми, українці, з вами ця трава, яка пробивається крізь асфальти, і нас неможливо знищити. Тому що Грицько Чубай живе в мені, в Соломії Чубай, в Тарасові Чубаєві і в його чотирьох прекрасних внуках. В моєму Олексі, в Миланці, Іванці, в Маркові, в дітях Тараса. І вони дико на нього подібні. І вони мають кожен щось від нього. Тому життя продовжується. І дякую вам. Ми йдемо крізь біль іноді до щастя. І так, на жаль, є. Тому дякую вам і спокійного вам і гарного вечора.